Всім вітання. Актуальна Audi A6 за 3850 євро. Кінець 2008 року, буква вже 10 2009, тому можливо для Польщі, можливо для України. Дволітровий мотор, 125 кВт, TFSI мотор. Тільки но проїхала, зараз перевіримо її в ходу. Зі слів власника, на холостих інколи буває трусить на холостих. Збиваєш помилку, дросель, помилка, треба дросель прочистити. А так в ходу все добре. Зараз покажу вам машину і їдемо. Спробуємо її ще сам. От одів номери 06. З цієї сторони взагалі клас. Нічого немає, ніяких недоліків. Є десь півміліметра бережок на дисках гальмівних. Але це ж седан. Машина на шкірі. Отут є такий Streifschaden, але це такі подряпини, що немає, їх більша половина заполірується. Воно тут елементарно заполірується. Елементарно. Це від чогось осталось там. Немає глибоких якихось канав. Ледве-ледве по лаку продерто, лак просто білий показує, коли дряпнеш. От. Що, рівненька машина. Рівнесенька. Злегка полірнути треба фари передні. Нічого, така машина. Рижа шкіра. Стеля, як завжди, <laughs> надута. 162 тисячі пробігу. Механічна коробка. Їдемо, провіримо. Потримай телефон. А ти можеш ззаді сядь, щоб видно було, ні? Буде видно? Да. Так. Ну, поїхали, проїдемося. Книжечку ховаю.
Питаю, чи газ можна поставити?
Газ, звичайно, звичайно. Це в Польщу таку машину більш беруть. Та, в принципі, можна і в Україну бензин 2 літри. В Україну, по-моєму, зараз все дорого. А може і ні, не знаю. Що там з тими розмитненнями? Ну, по підвісці вже можу сказати, що добре, у нас тут хватає вибоїн біля хати. Нормально. О, оберти бере прекрасно. Зараз виїдемо трошки на трасу, як вона їде. Зчеплення бере вчасно. Оберти бере прекрасно. Не вспів натиснути вже й сотні. Рульове, люфта немає. Зараз виїдемо на рівну дорогу, спробую, чи не тяне кермо. Ось рівна дорога. Зараз хай машина проїде, а то буде боятись. Так, я без рук їду <laughs> прекрасно, кермо не тяне нікуди. Розвал, сходження в нормі, підвіска, значить, не пошкоджена. Підшипники не гудуть.
Тут є додаткова опція.
Угу. Це додаткова опція.
Безпека.
<laughs> Безпека руху. Tesla Vision. <laughs> Ну що, нормальна машина. Одна рука, тюф до кінця 25-го року. Так що можна і для Німеччини брати. Прекрасно їде. Ну, але десь тут дросель шалить. Буває, на холостих обертах починає нерівно робити, зб'єш помилку, пише помилка на комп'ютері дросель. Збиваєш помилку, все рівненько, холості оберти. Але потім знов починає. Коротше кажучи, треба промити дросельну заслонку. Ну, а якщо ні, то замінити. Беушна дросельна заслонка копійки коштує. Шестиступінчата коробка передач. Працюють всі добре, не розбита коробка. Все прекрасно. Ну що, під гору йду прекрасно, набираю оберти. Тут мене сфотографувати можуть на перевищення, то я крепко порушувати щось мені не хочеться, пункти заробляти. Але тяне машина добре. Я думаю, що коштує вона тих грошей. Оберти бере так, як треба. Ніяких сторонніх шумів немає. Рульове безшумно працює. Нічого зайвого немає. Кнопка бардачка, все працює. А ну да, відкрий копію. Може, там що є. Сервіска. Нема. Та я потім поскладаю, ти доставай.
Так.
Останній сервіс шукаю. Скільки, так, скільки там стоїть у нас?
Угу. 148.
148. Ну, нормально що. А зараз 162.
Більше немає записів.
Обігрів працює добре. Та ладно.
Інструкція.
Я б сказав, оці кнопочки всі не витерті, нічого. Все воно таке видно, що пробіг у машини невеликий. Бере оберти так, як треба. На склі ніяких немає у нас сколів. Дзеркало те розумне, що від дзеркалі не сліпить. Ото стеля трохи, щоб підвісла. Ну це в їх у всіх. Треба переклеювати. Так і так собі люди зараз, я знаю, беруть чорним велюром по модному в Audi A6. Матерії чорна стеля на сьогодні самий піск моди. Я собі в хаті стелю пофарбував чорним. То всі, як ти, що ти, це ж буде давити. Та кажу, не буде нічого давити. Пофарбував стелю всю чорним. Ну просто суперово. Навпаки, особливо в спальні, краще засипати, як небо темне над головою. І вдень класно контрастує. Коротше, що скажу, це нормальна машина за такі гроші. Телефонуйте, якщо когось зацікавить. Їде прекрасно, жодних проблем, температуру тримає, все добре. Нормальна машина, нічого не розболтано. Абсолютно нормальне авто за невеликі гроші. Ще й в кузові седан. Це дефіцит. Забув щось? Ще й кузов седан. Що, закінчую тоді відео.